Всі, всі мешканці, щоб ходили тут.
Ось такий пандус почали встановлювати на вулиці Виговського. Тут живе Сергій Власов, який на війні втратив обидві ноги. Проте сусіди незадоволені, кажуть, пандус завеликий. Це відео суперечки з сусідами зняла дружина Сергія Лілія Власова.
Зніміть оце все, як воно виглядає.
Ну, ну, ні, ну кажіть.
Як має приїхати нормальний мешканець будинку, як він має розпакувати хоча б щось, якщо він приїздить до цієї квартири.
Хоче нам, щоб поставили дві палки. Дві палки пропонують, щоб поставили ось. Ось це, ось це називають пандус. А ось цей по нормам спроєктований, називають, що це вони не зможуть під'їхати. Скажіть, що, що чоловік бігає. Тут було дуже багато криків, що от Сергій бігає, що нащо йому це. Ну, мені здається, що люди не розуміють, як складно людині з двома ампутаціями ходити. Це великий такий героїзм. Відношення, ну, просто жахливе. Сказали, що якщо він залишиться, вони його спиляють болгаркою. Там чоловік прям погрожує, що він там підписи збере і все знесе.
Сергій воює з дві тисячі чотирнадцятого року. З початком повномасштабного вторгнення також пішов добровольцем. Аби знову стати на захист України, повернувся з-за кордону. У вересні минулого року отримав поранення на Донецькому напрямку і втратив обидві ноги. Йому встановили протези. Військовослужбовець після поранення повернувся на службу. Каже, постійно користуватись протезами складно, тому користується і кріслом колісним.
Я сьогодні повернувся зі своєї бригади на реабілітацію і от застав, от я буквально годину назад з вокзалу. І да, питання виникло в тому, що мене почали звинуватити, звинувачувати в тому, що цей пандус занадто великий. Сусіди, яких я жодного разу тут не бачив, кажуть, що мене не бачили тут на колясці. Я пояснюю, що щоб мені виїхати сюди на колясці, мені треба якраз таки пандус. Чи потрібна мені коляска, якщо я тут так гарно стою? Так потрібно, бо ноги втомлюються, бо люди не розуміють, як це важко ходити на протезах. І по квартирі я переміщуюсь виключно на колясці, тому що це легше. От, і мені дуже було б приємно, якби я міг виїхати на колясці от в цей сквер і, наприклад, з дружиною попити кави.
Військовослужбовець звернувся до залізничної районної адміністрації встановити пандус до під'їзду, де він живе. Його почали встановлювати кілька днів тому. Це викликало протест серед сусідів.
А якщо комусь не сподобається взагалі пандус, то що мені не робити пандус?
От сьогодні, сьогодні. Так от, я серйозно говорю, я не знаю, хто знесе.
Так робити, всі ведуть до того, що робити, тільки нормально зробити.
Хто знесе, так. Якщо, допустимо, хтось меблі буде виносити.
Так.
Куди ми будемо ходити? Я розумію, ну треба, треба. Ну, бажано було з тої сторони акуратно такий маленький зробити, як в кожних кафешках, барах. Ну, трошки не то.
Ну, якось треба було акуратніше зробити, а що ж то той газон забрали.
Я не проти того, щоб це робили, але треба зробити так, щоб було комфортно для всіх. Завеликі. Так? <laughs> Ну, подивіться.
У залізничній районній адміністрації пояснюють, пандус відповідає всім нормам і його встановлення узгодили з головою О С Б Б.
Є розроблена норми Д Б Н, є градус самого пандусу прорахований, який станом на сьогодні є чинний. Вартість цього пандусу є триста п'ятдесят тисяч гривень. Він має мати відповідну довжину для того, щоб витримати всі ці норми, має мати перепочинкові платформи, має мати відповідну площадку для виїзду на цей пандус. Тобто всі ці речі прораховані при виконанні даних ремонтних робіт, і наразі ми працюємо.
Тетяна Доманська додала, також у під'їзді, де живе військовослужбовець, планують замінити ліфт, аби йому було комфортніше ним користуватись. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.